Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Кажуть, що Трамп ненавидить Зеленського. Зараз ми подивимось. О, да. Зараз ми будемо це розглядати. Дивіться, тут якісь таємниці. Ви знаєте, тут навіть не те, що ненавидить, він його не переносить. Зараз ми... Давайте, щоб я не такого не це. А що карти скажуть? Відношення Трампа до Зеленського. Чи дійсно він його ненавидить, чи дійсно він його не переварює, чи навпаки, обожаю, люблю, не можу, там чи ще щось. Ну він же ж його прийняв, ну він же з ним за ручку тиснувся, розумієте? Ну це наївність. Дивимося, відношення яке? Критичне, дуже критичне, дуже. Як до збирателя грошей, до корупціонера, до сказочника. Ось, тут немає любові, бачите? Одна єдина хороша карта випала, ну, така дрібничка, симпатія, перечерклюється зразу цим. <clears throat> І на дні колоди він з ним тільки співпрацює, тому що його попросили. Все. Ось якось так. Я ще зараз докладу. Дуже критично відноситься і, знаєте, взагалі несерйозно відноситься до нього. Хоча і Трамп теж не є дівочка-припівочка. Категорично, вже дві карти випадає. Він з ним співпрацює, тому що йому так сказали. Але він, бачите, закривається. Закривається, блокує. Бачите, блокує. Він не бачить, він не бачить. Тут я не бачу, відверто кажу, я не бачу тут ненависті. Тут немає ненависті. Тут є тільки, знаєте, от скажу, якщо брати знову попередній рядочок, ось ці дві карти, які я спочатку сказала, що єдина більш-менш позитива – симпатія, так? Симпатія перекреслюється, розривається, так? Іде антипатія. От, я би сказала, що це не симпатія, а антипатія в нього до Зеленського. І плюс величезна критика. Величезна. Він, знаєте, от по пажу мечів можна навіть сказати, що в нього така, ну, нетерплячка до нього. Якось так. І тут іде, дивіться, він з ним співпрацює, тому що йому так сказали, але з другого боку він, бачите, закривається від нього, блокує абсолютно все. І тут людина відвертається. Ось так. Тобто, дійсно, Трамп, ну, я би не сказала ненавидить, тут більше антипатія до нього і нестриманість до нього. Тобто він себе ледь стримує, коли бачить Зеленського, коли навіть, от, ви знаєте, в мене навіть тут іде, йому, якщо щось говорять про Зеленського, він зразу закривається, автоматично. От якесь слово про Зеленського, його якісь там радники, щось це, а він зразу закривається. Він дивиться любий шанс улізнуть. От відверто вам кажу, улізнуть. Так, ще в мене таке запитання, зараз ми подивимося. Кажуть, ходять такі чутки, а ми завжди з вами перевіряємо ці чутки. Команда Трампа може нарити через Зермаків, тобто через Єрмака і Зеленського, щось на Демократичну партію США і в тому числі і на Байдена. Давайте подивимося, чи буде команда Трампа щось. <clears throat> Або давайте я можу, в принципі, давайте я розділю ці питання. Бо я бачу, що в Ютубі дивляться коротенькі відео, довгі відео не дивляться. Ось, тому давайте наступне відео зробимо. Команда Трампа може щось нарити на Зеленського, вірніше, через Зеленського на демократичну. Чи будуть, чи не будуть. Давайте, давайте подивимося, будуть чи не будуть. Ну, виглядає, що, в принципі, ні. Мені чомусь здається, що ні. Тут, знаєте, більше <clears throat> куди пішли гроші. Отут, скоріше, тому я не буду вже робити розклад. Дивіться, тут більше вони будуть шукати, куди пішли гроші. Куди, яким обманним шляхом Зермаки поділи гроші. Оце єдине. Я не бачу, що вони на своїх щось будуть шукати. Ні. Ні, тут я не бачу. Тут тільки от куди пішли гроші. Якщо <clears throat> куди поділися гроші, ті, що надавав Байден, тобто виділяв, так, ось це єдине. Тут нічого, ніяких я компроматів не бачу проти Трампа проти Байдена. Ні. Тут тільки куди пішли гроші. І великі суми, дивіться, тут король і десятка. Оце от єдине, вони будуть примазуватися, скажімо так. У них одна ціль – знайти, куди пішли гроші. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!